У мене нічого не виходить з контентом, з просуванням, з продажами. Даша, що робити? Всім привіт! Мене звати Даша Доан, я контент-стратег і я допомагаю експертам, будь то ес ем ем, психологи, коучі, фотографи, виходити в блог регулярно, в задоволення і монетизувати його. І на цьому каналі, і в моєму інстаграмі дуже багато інформації для експертів, як це робити, що робити покроково, як заробляти гроші на своєму блозі. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на мій інстаграм, будемо з вами дружити. В цьому відео я хочу з вами проговорити про три основні елементи, котрі допомагають експертам виходити в блог і заробляти з нього, а не просто показувати свою рутину. І також ми з вами обговоримо три основні дії, котрі допоможуть вам досягти результатів. Тому беріть конспекти, можливо, водичку, чай, каву, ручку і давайте з вами розбиратися і записувати. Як я вже і сказала вище, то три основні види, елементи, критерії, по яким ви не тільки будете вести блог, а і заробляти на ньому, це ведення контенту, коли ви виходите регулярно в блог, знімаєте рілси, знімаєте сторіс, виходите і проявляєтесь на різних майданчиках, не тільки в Інстаграмі. Може, маєте свій YouTube канал, може, маєте свій Telegram канал і ведете його регулярно. Якщо ви не будете вести блог регулярно, на жаль, ваші підписники не будуть з вами мати зв'язку, не зрозуміють, як ви працюєте, чим ви відрізняєтеся від своїх колег і не куплять ваші послуги. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим, ведіть свій блог регулярно, регулярно виходьте в сторіс, регулярно виходьте в рілс, ведіть свій блог, де будете регулярно розкривати і себе як особистість, і свою експертність. Друга велика помилка, котру я помічаю серед своїх клієнтів, вони мені кажуть: Даш, ну я ж веду свій блог, ну чому? Чому до мене не приходять нові люди, чому вони на мене не підписуються? На жаль, на превеликий жаль, давно пройшов дві тисячі сімнадцятий рік, коли люди підписувалися з рекомендацій, зараз без просування ніяк. Найкращі, найлегші способи зараз просуватися – це закуп реклами у блогерів і таргетована реклама. Тому не нехтуйте цими способами, заохочуйте собі аудиторію, потім ви ці гроші окупите, коли люди прийдуть на ваші консультації, на ваші послуги і будуть рекомендувати вас іншим своїм друзям. Якщо ви ще не просували свій блог, подумайте про те, як просуватися без грошей, і це є такі способи, як взаємний піар, колаборації, сарафанне радіо. І третій пункт, котрий також обов'язково важливо робити регулярно, це продавати свої послуги. Якщо ви ведете свій блог, якщо ви просуваєте свій блог і просто не розповідаєте про свої послуги, то який в цьому сенс? Адже ми ведемо блог для того, щоб його монетизувати.
Тому, будь ласка, не забувайте регулярно розповідати про свої послуги хоча б раз на місяць або два рази на місяць. Запишіть собі в контент-план, якщо він у вас є, якщо нема, то подумайте про контент-план, де ви будете розповідати, що, до речі, у мене є консультація, до речі, я працюю в форматі консалту, до речі, у мене є міні-курс. Коли ви будете регулярно нагадувати і казати, на які є вільні дати е, ваша консультація, з більшою вірогідністю люди, котрі ще зараз не купують, вони будуть прогріватися, догріватися і купувати ваші послуги. Коли ви ведете свій блог, робите контент регулярно, показуєте свій лайф, показуєте і розкриваєте свою експертність, але не продаєте і не нагадуєте про свої послуги, то в цьому нема сенсу, тому що ми, ваші підписники, ніяк не здогадаємось, що у вас є така опція. Ми можемо забути, що у вас є така опція, і просто звернутися, прогрітися через ваш експертний контент і звернутися до вашого колеги, просто тому що він скаже: приходьте до мене на консультацію. Тому переставайте сумніватися в собі, переставайте соромитися, переставайте вже думати про те, що ну кому я потрібен, пропонуйте свої послуги, розповідайте, коли у вас є вільні дати, і записуйте людей собі в роботу. І зараз ми переходимо до наступного етапу. Якщо ви вже це робите, знімаєте контент, просуваєте свій блог, продаєте свої послуги, але результату нема. Що робити? Це наступний етап, котрий я пропоную зараз обговорити. Отже, я тут бачу також три причини, чому не виходить, і давайте розберемо, як з цим працювати. Причина перша – якість вашого контенту. Не забувайте про те, що Instagram є візуальною соціальною мережею, і ми, як ваші потенційні клієнти, спочатку йдемо на якісну картинку. Тому подумайте просто зараз, що ви можете зробити, щоб покращити якість вашої картинки. Можливо, ви можете замінити техніку і купити інший телефон, якщо у вас є можливість. Можливо, ви можете додати субтитри, якщо ви до своїх відео це не додавали. Не обов'язково скачувати, встановлювати платні застосунки і додатки. Можна це зробити в іншоті. Я прям вручну в свій час накладала субтитри, поки там в іншоті не стала версія Pro. І якщо у вас нема можливості оплачувати додатки про версії, ви можете вручну підписувати, про що ви кажете на цьому відео. Я вас запевняю, сімдесят відсотків людей дивляться відео без звуку. І якщо ви не накладаєте субтитри, скоріш за все, люди побачать вашу картинку і перелиснуть. Але якщо ви підпишете, то люди зможуть прочитати, включити, додати звук і послухати, що ви розповідаєте в цьому відео.
Також ви можете подумати про задній фон на тих відео, на котрих ви розмовляєте. Якщо у вас позаду безлад, якщо у вас в рандомному порядку лежать іграшки дитячі, якщо у вас речі десь висять, це дуже сильно бруднить і псує вашу картинку. Тому подумайте, як саме ви можете облаштувати собі простір, на котрому знімаєте, або створити куточок в квартирі, в котрому ви будете знімати. І тоді ви точно будете знати, що у вас там гарно, що у вас все підготовлене і що ви можете виходити в блог. І ще один лайфхак про якість: знімайте навпроти вікна, коли денне світло. Таким чином у вас буде набагато краща картинка, вас буде краще видно і оку вашого підписника буде приємніше на вас дивитися. Лайфхак два. Нецільові дії. Про що я кажу? Я кажу про те, що якщо ви знімаєте контент в рандомному порядку і розповідаєте виключно про свої тренування або про книжки, котрі ви читаєте, і ніяк не пов'язуєте це з тим, що потрібно вашій аудиторії, що вони хочуть у вас побачити, то ваша аудиторія буде дивитися за вами як за лайф-блогом. Живий приклад, котрий зі мною стався буквально вчора. Якщо ви підписані на мій інстаграм-аккаунт, ви знаєте, що у мене є челендж по тренуванням. Я захотіла зробити сто тренувань в цьому році, і я поступово викладаю цей контент. А також я зробила ще один челендж. Я хочу прочитати тридцять книжок за цей рік. І я це роблю не просто так і викладаю не просто так, ну і не тільки для себе, тому що я знаю, що якщо я не буду мати якоїсь ем, всім відомої мети, то я заб'ю на ті тренування і на ті книжки, тобто це працює і на мене також. Але я вміло використовую це в своїй практиці. Вчорашній приклад, я виклала скріншот своєї підписниці, котра сказала: дякую тобі за рекомендацію книжки, чергова книжка, котру ти порекомендувала, класна. І з цієї сторіс, коли я виклала цю сторіс і сказала: дякую, що ви зі мною читаєте, дякую, що ви мені довіряєте, до мене прийшла інша підписниця, котра теж написала, а я теж зараз читаю там літературу, котру я теж прочитала, «Сім чоловіків» Евелін Гюго. І з цього, з цієї переписки я людину вивела на консультацію. І далі що я роблю? Я роблю скріншот з дозволу підписниці про те, що людина купує у мене консультацію, і кажу, я не тільки класно читаю і класну літературу читаю, і не рекомендую вам якісь некруті книжки, а ще і проводжу консультації, ще у мене і класні продукти, ще у мене крутий міні-курс по інстаграму. Тобто, як працює воронка? Я заохочую людей на рівні лайфу, це є спорт, це є книги, це є діти, це є підготовка до школи, і переводжу з категорії лайф на категорію експертність і на категорію Тому що я знаю, що мої підписники – це мами, котрі також збирають дітей в школу. Це дівчата, котрі люблять читати книжки, і я їм рекомендую прикольну літературу. Це дівчата, котрі стежать за собою і за своїм тілом, і тому їм цікаво дивитись контент про спорт. Я для себе таку проробила такі сходи: life, life в експертність, експертність в продажі. Спробуйте і ви подумайте, що цікаво вашій аудиторії, що заохотить вашу аудиторію дивитися ваш контент і купувати ваші послуги. І коли у вас буде пропрацьована система, коли ви будете розуміти, що за чим викладати і як це пов'язати, тоді ваші дії будуть цільовими, і тоді ви будете закривати людей на продажі ваших послуг. І третя помилка, котру я бачу, це коли люди здаються з першої невдачі. Відкрию вам великий секрет. Я не з тих блогерів-мільйонників, котрі мають мільярд аудиторії, величезні охоплення. Я звичайний стандартний експерт, котрий продає свої послуги. Я займаюся цим вже сім років. сім років я веду свій блог в узко, в узконаправленій сфері. Я маю клієнтів, і я продаю свої послуги. За цей час я продавала абсолютно різні послуги. І консультації, і наставництво. Зараз у мене є міні-курс по Instagram, котрий люди купують за десять доларів. І я вам хочу сказати, що за ці сім років у мене було мільйон, можливо, мільярд помилок, котрі я допускала і з котрих у мене не виходило. Був час, коли у мене не виходило продавати мої консультації, я не розуміла, що не так. А потім я сформувала для себе систему, по котрій я обмежила доступ до мене людей, і до мене стали записуватися в чергу. Був е, час, коли я не могла продати своє групове наставництво, і я думала, що я роблю не так. А потім я зрозуміла, що у мене високий чек групового наставництва, і просто зі сторіс люди не купують. І я почала е, продавати людям через зідзвон. Тому головний посил, котрий я хочу до вас донести: не здавайтесь. Не вийшло у вас з першої спроби, спробуйте вдруге. Не вийшло з другої, спробуйте в п'яте. Не вийшло з п'ятої спроби, спробуйте в соти, щоб ви зрозуміли, що саме не працює, де помилка і як її виправити. І формуйте структуру і покроківку. Коли ви зрозумієте, яка помилка, сформуйте, як її замінити, як її виправити, виправляйте і працюйте. Не опускайте руки. Зараз дуже важливий час, в котрому нам треба заробляти гроші, платити податки, допомагати нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Тому тільки вперед, не опускайте руки, продовжуйте працювати над собою, над своїм блогом, над своїми послугами, і у вас все обов'язково вийде. Я в вас вірю. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Чекаю від вас лайк, коментарі, питання. Готова на них відповісти. І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!